Святитель Іоанн Златоуст. Про річку Йордан. Чому, крім усіх земних річок, Христос звершує таїнство хрещення в річці Йордані? Необхідно розповісти про природу річки, щоб побачити відповідність її встановленим таїнством. Тільки в Йордані є два корінні джерела. Не з одного джерела витікає Йордан. Одне його джерело в Пенеаді, а друге поблизу Пенеади. Одне джерело називається Йор, а друге Дан. Протікаючи спочатку нарізно одне від одного, ці джерела в одному місці зливаються і утворюються одну річку. Стародавні дали їй ім'ям за найменуванням джерел, які спочатку розділені, а потім з'єднують. Йордан – ріка, народжена Йором і Даном. І знову вона все як усі ріки, бо тече в живе море. Йордан приймає нежива вода моря, приймає його мертве море, тільки він, не як усі ріки з'єднуються з мертвим і безплідною водами Йордан і образом нашого смертного роду, і слухає, як саме. Спочатку наш рід мав два корені, а там створеної землі, і є, яка проявлялася від ребра, це одне місце, а не однаковий спосіб влаштування. Він був створений з землі, мав джерело джерелом землю, а вона була від ребра, мала коренем ребро, один спочатку і інший, поки вони були окремо, одне від одного за способом створення, але зійшла потім у шлюбному союзі і вчинилося з обох одне тіло, і ті, що народжуються, вже народжилися не від ребра чи від землі, а від співжиття їхнього. Будь обоє одне плоттю, цей наш образ, пройшовши природну послідовність, завершився смертю. Почався наш образ із землі і припинився смерть, його прийняло мертве море, глибоке пекельне мертве безодня, чи є мертве море, чи живих вод, чи є пекло для помираючих. Тому Павло говорить: не кажи в серці твоєму, хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Отже, щодо цього Йордан, який бере початок із живих джерел і звершується мертвому морі, все чудотворіння Боже звершилося для того, щоб жива вода вже не текла до смерті. Тричі розділив його Бог, щоб у ньому не було вже течії до мертвого моря, а щоб він витікав до стародавніх живих коренів. Він був розітнутий за Ісуса Навина, розітнутий за Іллі, коли він плащем розітнув його, розітнутий Єлисеєм, поки повертаючись, він розітнув його. Першим розітнув Йордан Ісус Навин, сухий, слухай як, не зупинив струменем джерел, а повернув воду назад, як свідчить псалмопівець словами: чого ти, море, розступилося ти, Йордане, чого повернувся назад? Те, що позаду стало джерелами, Спаситель, звільнившись наш рід від течії до смерті, робить так, що він уже не тече до смерті, а повертається до стародавніх живих коренів і не звершиться мертвим морем. Отже, смертна природа повертається до стародавнього вигляду. Жодний з тих, що розсікали Йордан, не діяв без певного символу. Ісус Навин розітнув і кивотом Ілля з плащем, і Єлисей розітнув знову з плащем учителя, оскільки смертна природа не була достатньо, щоб самі зупинити течію, то першим з ім'ям владики виходить Ісус Навин, несучи з собою кивот, символ віри владики, і являється Йордан, який Ісусом не влаштував як людину, маючи на увазі Навина, який юдеїв не посоромився, ані перед священниками не повернувся. І щоб показати це, що перед народом, він поступає в ківот, поважає. Ісус говорить: отже, ковчег завіту Господа всієї землі піде перед ним через Йордан, і як тільки стопи ніг священників, які несуть ковчег Господа, владики всієї землі, ступлять у воду Йордану, вода йорданська висохне. Не священники поважає кивот, і слухай, чому так, питає його Давид словами, що ти море розступилося від Йордани, що повернувся назад. На це створіння відповідає словом: перед лицем Господнім тряслася земля, лицем Господа був вигляд ковчега, чим був ковчег для закону скрижали, чаша для жезла, тим були плоть владики, для неосяжного божества, яка носила божество, наче в кивоті про цей святий ковчег говорив блаженний Давид: воскресни, Господи, у спокій твій, ти кивот святині твоєї. І поглянь, що робить Йордан висох, не втративши своїх вод і відступивши до своїх стародавніх коренів. Взяв Ісус із Йордану дванадцять великих каменів і поставив їх по той бік ріки. І на їхнє місці інші дванадцятьох каменів поставив Ісус серед Йордану. Що він хоче, що підряд взяв дванадцять каменів і замість них поклав інші дванадцять. Як я вже раніше сказав, він звільняє смертну природу, або краще сказати, хоче показати, що витягує люди, людство з глибини води до неба. Він витягував на світло каміння, яке колись не бачило сонячного променя, не прийняло світла, тож вони були витягнуті з глибини на землю. Чи він узяв, взяв звідти дванадцять каменів? Дванадцятьма апостолами Господь мав намір звільнити людство від смертної природи. І ось він узяв знизу каміння, щоб поставити перед сонцем і світлом і для повчального споглядання майбутнього людям, як вони перейшли Йордан. Сам всю причину він називає, коли запитають вас у наступний час сини ваші, скажуть, для чого у вас ці камені? Скажи їм по суші, ми перейшли Йордан, коли Бог зупинив воду перед лицем нашим. І, і ось винесли каміння, були встановлені, щоб були свідченням для майбутніх поколінь, але чому замість них були встановлені інші? Він узяв із глибини, занурив в глибину і знову дав глибині заставу спасіння. Встановлене каміння застава, а взяті постійність. Важливо дослідити це, чому встановлене каміння, чому взяте каміння. Христос і бере і дає, Він прийшов у світ і прийняв наше тіло, дав нам силу свою через апостолів. Він назад кладе у ріку дванадцять каменів, заставу спасіння і завдаток майбутнього. Хто комусь дещо дає для справи, що з тих дає йому заставу для майбутнього, оскільки це ім'я Ісус мало в майбутньому зберегтися за ним, коли він мав намір хреститися від Йоанна, то перед узявши він поклав заставу пришестя і поставив каміння, яке звідси взяв, тобто патріархи, які воскресили тоді, а камінь, який поставив замість них, це апостоли, який дав за них, замість батьків твоїх будуть сини твої.
Так він Ісус Навин перейшов Йордан, і стає, і стає Йордан для Ісуса Навина початком володіння землею. Поки він не перейшов Йордан, не одержує у спадок обіцяну землю. І Христос, поки не вступив в Йордан, не починав проповіді про царство. Йордан – початок володіння землею, Йордан – початок володіння Царством Небесним. Тому пророк говорить: Боже мій, чому ти згадав, я тебе в землі Йорданській. Це пам'ять безперервна. Ісус, який так перейшов, розітнув Йордан, показавши перед ним ковчег, Ілля розітнув плащем мертву шкіру, і живі води послухалися мертвоточного плаща, розітнув Йордан, Ілля плащем перейшов, для нього якби не йти на небо. Повернувся блаженний Єлисей з плащем учителем після прохання до нього, дух, який в тобі нехай буде, на мені подвійно, і відвідає йому важкого ти просиш, якщо побачиш, як я буду взяти від тебе, то буду тобі так. Тобто ти удостоїшся подвійної дії Святого Духа. Потім він був узятий і був піднятий, у вітрі плащ впав до учня, він узяв заставу і поспішив до річки, до річки. Спробував розітнути Йордан, але послухався води. У тривозі Єлисей говорить, де Господь Бог Іллі, він самий, і після цих слів ударив по воді вдруге, зійшлась Йордан, чому вода не послухалася його першого разу, що він не думав, що вона послухалася його за попередньою гідністю, яка була в нього, і тому він визнав Бога і говорить, де Господь Бог Іллі, він самий. Чому він сказав, де Бог, Іван пророк не знав, де Бог на небі і на землі, і всюди. Та оскільки йому сказав Ілля, якщо побачиш, як я буду взяти від тебе, то буду тобі так. На цьому текст обривається.